Всім привіт! В цьому відео я хотів би вам розказати і показати, куди потрібно звертатися за інформацією на рахунок подачі документів на карту тимчасового побуту в Західнопоморському воєводстві, а саме в місті Шцецин. І так, нам потрібно ужонд воєводства в Західнопоморському воєводстві, саме в місті Шцецин. Знаходиться він за адресою Вали Хробрего 4, як бачите на карті, де він знаходиться. В даному відео я показую, як я добирався туди машиною. Автовокзал та ЖД вокзал знаходяться буквально хвилин 15-20 ходьби, тому не є так далеко. І так, години роботи ужонда від 7:30 ранку до 3 години дня. Щоб потрапити на прийом до кабінету, потрібно взяти відповідний квиточок у автоматі, який стоїть в приймальні. Ну, далі по відео все покажу і розкажу, що саме, залежно від того, що вам потрібно, який пункт вибирати і куди підходити, як зорієнтуватися на місцевості. На момент знімання відео черг таких великих не було, а тепер, зараз вже червень, і кажуть, що черги займають з 6:30 ранку для того, щоб взяти квиточок до потрібного кабінету. Хоча автомат по видачі квиточків починає свою роботу з 8 години ранку. Ось така ситуація на даний момент. І так, ми під'їхали до ужонда. Зараз покажу, як він виглядає, щоб зорієнтуватися, якщо буквально не під'їхати машиною, а підійти пішки. Ось така гарна велика споруда, яку важко з чимось переплутати. Ну і будь-яка людина в Щецині, в принципі, якщо заблукаєте, дорогу підкаже, як добратися до ужонда. Ось тут видно, які саме ще відділи знаходяться в цьому будинку. І так, заходимо до ужонда. Покажу всю дорогу від входу до, в принципі, до автомата, що саме вибрати, куди далі піти. Так само розкажу далі, де можна буде оплатити за карту побиту, де можна зробити ксерокопії. Тобто все на місці тут є, все можна вирішити. Найголовніше це те, отримати правильний квиточок до правильного кабінету. І так, ми підійшли до автомату і найперше вибираємо справи чужеземців.
Другий пункт меню. І далі ми бачимо три пункти. Пункт Д на складання карти побиту, це коли вже у вас є відповідно весь пакет документів, вже все готово. Пункт Є потрібний, коли вже ви отримали листа чи вам перетелефонували на рахунок того, що ви отримали децизію і потрібно звернутися, щоб отримати її на руки. І третій пункт і інформація — це якщо ви нічого ще не маєте, не знаєте, яких документів вам потрібно, що саме, куди саме звертатися. Тобто, якщо ви приїхали перший раз до ужонда, вам потрібно вибрати опцію І і отримати квиточок. І так, ми роздруковуємо квиточок, і він виглядає такого плану. Номер квиточка і кабінет, до якого малими цифрами, до якого саме кабінету нам належить підійти. Бачимо кілька таких великих екранів по коридору. І так, зараз на табло ми бачимо три колонки. В першій колонці вказано номер клієнта і перед номером клієнта буква, яка відповідає тому, до якого кабінету клієнт належить. Друга колонка показує місце знаходження, становисько. І третя колонка показує саме номер кабінету, до якого потрібно підійти. Цей номер так само є вказаний на білетику, правда, маленькими цифрами, тому треба дивитися уважно. Якщо ми прийшли перший раз і нам потрібно на інформацію, відповідно, нам потрібно до кабінету номер 95. Так, чекаємо своєї черги. Черга може бути дуже довгою. І коли на екрані висвічується ваш номер, то просто заходите в відповідний вам кабінет і розпочинаєте подальшу розмову. Якщо ви зайшли в 95-й, просите внесок, можуть у вас попросити паспорт, показуєте паспорт і отримуєте внесок, який потрібно пізніше буде заповнити не на місці, можна поїхати, звичайно, взяти його з собою додому, заповнити на польській мові. Ось так. Якщо вам потрібно заплатити за карту часового побиту чи зробити ксерокопії, зараз вам покажу, як туди пройти, де знайти це в ужонді. При тому, як заходимо в ужонд, ми повертаємо не в праву сторону до автомату, який видає талончики, а рухаємося прямо по коридору. І далі по правій стороні буде відділення почти. На тому відділенні пошти просимо пані про отримання карточки, яку потрібно заповнити. Інформацію про заповнення ми тут по правій стороні так само зможемо побачити, що саме заповняти. Заповняти, звичайно, потрібно польською мовою. Якщо чогось не розумієте, то краще не заповняти, а спитати в цієї пані, вона може підсказати вам. Для прикладу, я не знав, як записати число 440 злотих по-польськи писано. Підійшов до пані, вона мені написала, оплатив і, в принципі, на цьому і все закінчилося. Далі, щоб пройти, зробити ксерокопії, рухаємося далі по коридору. Досить такий великий коридор, але заблудитися, ну, як на мене, важко. І так, рухаємося по коридору. Там в приміщенні маленькому, там де сидить фотограф, можна зробити ксерокопії як А4, А3 формату. Так само можна роздрукувати з флеш-карти, якщо якісь дані потрібні. І можна зробити відповідні фотографії на місці, якщо у вас їх з собою немає. От ми бачимо, як воно виглядає. В принципі, всюди все підписано. Зорієнтуватися, я так думаю, можливо. Цінник описаний, що скільки коштує. Ще така важлива річ, якщо ви приїхали власним авто, будь ласка, не забувайте платити за парковку, тому що біля ужонду дуже часто ходять парковщики, які перевіряють саме наявність оплачених парковок. І коли я йшов до ужонду подавати документи, запізнився буквально на хвилин 10-15 і за це отримав штрафу. Тому ліпше заплатити більше наперед, чим отримати 15-30 злотих штрафу за просрочений білетик. Ось на сьогодні все. Будуть питання, прошу звертайтеся, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал. Дякую за увагу.